Від локомотивів до кави понад чотири десятки позицій потрапили у чорний список товарів із Російської Федерації. З 10 січня Кабінет міністрів України у відповідь на російські санкції ввів свої. Вже рівно місяць минув з того часу, а товари, виготовлені на території країни-агресора, і досі на прилавках магазинів Хмельницького.
Це фінансування фактично тих самих бойовиків і надання підприємствам, фірмам Російської Федерації коштів для того, щоб вони фінансували ту саму війну, яка здійснює Російська Федерація на території України.
Продаж таких товарів фактично нелегальний. Він суперечить чинним нормативно-правовим актам України. Утім, російських товарів, хай навіть із відповідним маркуванням, у хмельницьких магазинах не бракує. Якщо логікою й етикою вплинути на власників магазинів не можна, до справи залучають відповідні державні інституції.
Від Хмельницької міської ради за моїм підписом звернення до наших фіскальних служб, тобто це обласна і міська податкова і податкова міліція, про те, що вони перевірили, чи є всупереч постанові Кабінету міністрів, чи є ці товари на території міста Хмельницького, і що вони вжили заходів припинити, вилучити продаж тих товарів, які підпадають під дію цієї постанови.
По продавцях та власниках магазинів це не вдарить, аналогів російських товарів чимало. Та й боротимуться не з ними, нижньою ланкою, а з проміжною – посередниками.
Вони не закуповують безпосередньо ці товари з Російської Федерації, вони їх закуповують посередників. І саме дії фіскальних служб повинні бути спрямовані на те, щоб вичислити цих посередників, які всупереч українському законодавству купують ці товари в Російській Федерації, нелегальні я маю на увазі, і припинити це постачання.
Наталка Бахамент, Сергій Рибчинський, новини телеканал «Ексклюзив».
Суд приймає рішення, що затвердити цю миру.